З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Я зробила пропозицію своєму хлопцеві. Хоча ми обидва вже знали, що одружимося, вийшло досить романтично. На мосту у маленькому французькому селі в Провансі. Я попросила його обернутися, і він відразу зрозумів, у чому річ. Тому спробував зберегти спокійний вигляд, але не зміг. І здавалося, що він зараз вибухне від хвилювання. Я опустилася на одне коліно, сказала йому, що він найкраще, що зі мною було. Він відповів, звичайно, так, і ми поцілувалися. Потім він вирішив спробувати, опустився на коліно і зробив мені пропозицію. Я знайшла квести у режимі реального часу, одягла сукню, підбори і вирушила до парку Гуель. І ось ми проходимо всі завдання. Стоїмо на високій-високій горі і відчуваю, настав час. Після цього реально розумію чоловіків. Руки трусяться, голос тремтить. На одне коліно теж, напевно, стають, щоб якось рівновагу утримувати. Я балансувала навпочіпки. Незважаючи на всю комічність, я подякувала своєму хлопцю за три роки підтримки, за розуміння моїх комплексів, за свободу у реалізації, за те, що замінив сім'ю. Я сказала, що готова пройти весь цей шлях з ним. Простягла обручку і запитала: «Will you marry me?» Не говоритиму, що першим видала його щасливе так, але згоду я отримала. І я сама зробила пропозицію. Дві ночі заміряла його палець ниткою. Тоді я працювала над шкільним проєктом та допомагала мамі, яка перенесла мікроінсульт. У нас із нею були далеко не ідеальні стосунки. Тоді я вже півроку зустрічалася з хлопцем. І саме він вселяв у мене впевненість і казав, що я зможу порозумітися зі своєю мамою і батьком, з якими теж не ладнали. Також мені цілком вимотаною треба було закінчити сорокап'ятисторінкове есе без будь-якої підтримки з боку батьків. У мене все вийшло. Я зателефонувала йому, попросивши забрати мене зі школи. Поки я чекала на нього, у мене в голові наче щось клацнуло. Сівши в машину, я точно знала, що хочу в нього спитати. Ми обговорили, як відзначатимемо завершення роботи над проєктом, і я запитала його, чи одружиться він зі мною, коли я закінчу школу. Він пригальмував і сказав: я замовив кільце, але, думаю, його вже немає сенсу чекати. Ми одружилися за рік.
Я познайомилася зі своїм чоловіком, коли він був у США за гостьовою візою. Між нами спалахнули почуття. Коли термін його візи добігав кінця, я сказала, що не можу чекати, поки він повернеться і подасть повторну заявку. Я зізналася, що люблю його і хочу вийти за нього заміж. Він спочатку дуже здивувався, а потім зітхнув з полегшенням. І я можу присягнутися, що на його очах виступили сльози. Наші батьки та друзі привітали нас. Кілька людей поцікавилося, хто з нас зробив пропозицію. Деякі його друзі здивувалися тому, що я виявила ініціативу, але вони просто мене погано знають. Я зробила пропозицію своєму чоловікові, який не носить прикраси, бо працює котельником. Тож замість кільця була нова камера. Він втратив дар мови, а потім сказав так. Сім'я та друзі були на сьомому небі від щастя. Для нас не мало значення, хто зробить пропозицію. Ми вже обговорювали весілля. Я просто не хотіла більше чекати, тож взяла ініціативу на себе. У нас вийшло взагалі смішно. Ми лежали в ліжку. Я сказала щось на кшталт: «Ох, я готова зараз вийти за тебе заміж», не чекаючи ніякої відповіді. І тоді він відповів «так». Я зробила пропозицію на Різдво. Трохи передісторії. Ми обидва великі діти та зійшлися в основному на ґрунті любові до відеоігор та коміксів. Улюблений персонаж коміксів мого хлопця – Флеш. Тому я замовила в ювелірній компанії точну копію золотого кільця Баррі Аллена, де зберігається його костюм. Кільце було точнісінько таке, як у коміксах. Я відкрила його і всередині на невеликому папірці написала текст «Ти одружишся зі мною?» Він відкрив кільце, відклав у бік складений папірець, почав крутити його в руках, фотографувати. А я тим часом сиділа поруч з нетерпінням чекала. Нарешті, коли він обійняв мене, я шепнула. Це був не просто папірець. Він прочитав, усміхнувся і сказав так. Оскільки мій чоловік логік до мозку кісток, я написала список причин, через які ми маємо одружитися з погляду логіки та емоцій. Хоча він не особливо емоційний, але дочитавши до кінця, все ж таки упустив сльозу. Ми одружені вже два роки. У нашу першу відпустку я потягла його до Відня на тиждень. Якось під час прогулянки чоловік здався і сказав, що більше не може йти. Ми зупинилися в оранжереї палацу Шенбрун, де я зробила йому пропозицію. Спочатку він запитав: «Серйозно?» Після паузи відповів так, а потім додав: «Неси мене додому».
Він сказав так і був дуже, дуже щасливий. Чоловік не носить обручки, тому я купила два срібні кулони у формі лего-деталей, які разом утворюють серце. Минуло вже сім років з моменту нашого першого побачення, але ми і досі щасливі разом. Я фігуристка, і я підготувала для нього номер під пісню Стіві Вандера. Зійшовши з льоду, я зробила йому пропозицію, і він заплакав і сказав так. Ми відзначали нашу річницю першого січня, тому що цього дня ми вперше освідчилися один одному в коханні. Я хотіла подарувати хлопцеві особливу обручку, але дизайнер не зміг виконати замовлення. Так що в мене була тільки фотографія каблучки, яку я поклала в акуратну коробочку, схожу на камінь. На річницю ми вечеряли у ресторані. Я розповіла офіціантам свій план. Вони принесли коробочку разом із десертом, і я опустилася на одне коліно, щоб зробити пропозицію. Чоловік трохи зніяковів, але сказав так: ми одружені вже сім років. Ми завжди жартома обговорювали весілля, але одного разу вночі я ненароком сказала: а може одружимося? Він засміявся, потім витримав паузу і з наймилішим виразом обличчя спитав: чекай, ти це серйозно? Пізніше чоловік вигадав версію, що погодився тому, що ми стояли на сходах, і він боявся, що я зіткну його вниз, якщо він не скаже так. Він був приголомшений і, забувши відповісти, сказав, що це найприємніше з усього того, що для нього коли-небудь робили. Тоді я нагадала йому, що чекаю відповіді на запитання, і він сказав так. Будучи тим, хто не звик бурхливо виражати емоції, він майже заплакав, зворушений до глибини душі, і сказав так. Якось чоловік просив моєї руки, але коли зрозумів, що я давно згодна, швидко відмахнувся і сказав, що зробить пропозицію пізніше. Проблема в тому, що він так і не вирішив, як краще зробити його, і передумав. Так що одного ранку я прокинулася рано і, готуючи майбутньому чоловікові сніданок, написала: «Ти візьмеш мене за дружину?» На печиво з джемом, і покликала його на кухню. Коли я опустилася на коліно, він сказав так, і ми чудово поснідали разом. У мене все сталося випадково. Я купила йому кільце, не обручку, просто чоловіче кільце з сапфиром. Ми вечеряли в ресторані з моєю бабусею, і я подумала, чому б раптово не подарувати йому кільце. Коли я дістала сюрприз з коробочки і поклала перед майбутнім чоловіком, він з витріщеними очима запитав: що це? Нічого.
Це кільце. Я ж сказала, це нічого. Ти робиш мені пропозицію? А ти цього хочеш? Чоловік схопив обручку і надів її з радісним виглядом. По дорозі додому він запитав мене, чи ми справді заручені. Я перепитала, чи хоче він цього. І він ще раз сказав так. Тож тепер ми заручені. Жили хлопець із дівчиною близько чотирьох років, квартиру винаймали, мали спільне господарство. Покликали їх якось на весілля до спільних друзів. Натовп народу, тамада, конкурси. І тут дівчина бере мікрофон, плюхається перед ним на коліна та робить пропозицію. Але раніше своїх позицій щодо шлюбу вони не обговорювали. Вона вважала, що в них стосунки і вони одружаться, просто його треба підштовхнути. А він вважав, що одружуватися ні до чого, тому що шлюб – пережиток минулого і обмежує їх як особистостей. Відмовив. Я так утомилася чекати від свого хлопця пропозиції вийти заміж, що зробила йому пропозицію руки та серця сама. Він відповів: я подумаю. Наступного дня я побачила десяток крутих хлопців на мотоциклах, які їхали, я так думала, повз мене. І ось вони зупиняються поряд, і один із них, з букетом троянд, стає на одне коліно і робить мені пропозицію. Безліч цікавих очей дивляться на нас. Я йому: шолом хоч зніми. Поки мій майбутній чоловік знімав його, втратив обручку. Нам усім довелося її шукати. Боже, люблю цього бовдура, все не як у людей. Я заздрю сміливості цих жінок і хотів би, щоб ви в коментарях написали, як вам такий підхід. Любі друзі, хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.